Чи правда, що внаслідок прийому таблетки екстреної контрацепції можна стати безплідною? Чи можна приймати екстрену контрацепцію декілька менструальних циклів підряд? І чи можлива все-таки вагітність після прийому екстреної контрацепції? З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. Давайте спілкуватися! Для початку давайте розберемося, чим екстрена контрацепція відрізняється від контрацепції в принципі. Таблетки екстреної контрацепції – це гормональні препарати, які жінка повинна прийняти одразу після або протягом короткого визначеного терміну після статевого акту, незахищеного статевого акту, аби запобігти небажаній вагітності. Для того, аби зрозуміти, чи буде сенс у прийомі екстреної контрацепції, потрібно розібратися, як вона все-таки працює. Діючі речовини у таблетці екстреної контрацепції блокують овуляцію, це вихід яйцеклітини з фолікула, або ж відтерміновують цю овуляцію на кілька днів. Тому логічно, що екстрена контрацепція уже не спрацює, якщо овуляція відбулася. Саме тому в інструкції написано прийняти таблетку в перші сімдесят дві години, аби встигнути до імовірної овуляції. У класичному менструальному циклі період овуляції – це його середина, тобто чотирнадцятий день при двадцятивосьмиденному менструальному циклі. Тому шляхом нехитрих математичних розрахунків ви можете вирахувати імовірність овуляції і зрозуміти, варто вам приймати таблетку екстреної контрацепції чи ні. Проте, на жаль, овуляція не завжди приходить за розкладом і розрахунки можуть бути хибними. Варто пам'ятати, що екстрена контрацепція не вплине на вагітність, якщо плідне яйце уже на стадії імплантації в ендометрій. У яких випадках доцільно використовувати екстрену контрацепцію? Перше, якщо ваш постійний метод контрацепції з тих чи інших причин вас підвів. Наприклад, порвався презерватив, чи ви приймаєте комбіновані оральні контрацептиви і пропустили кілька днів прийому, а вагітність наразі не є бажаною. Друге, якщо статевий акт стався незаплановано. І третє, якщо ви стали жертвою сексуального насилля. Нагадую, що таблетки екстреної контрацепції не можна приймати двічі за один менструальний цикл і, в принципі, не варто використовувати на постійній основі. Екстрена контрацепція нічого не ламає в організмі назавжди. Так, вона дещо зрушує певні фізіологічні моменти менструального циклу, але якщо жінка здорова і вона не має жодної гінекологічної патології, на здатність мати діток у майбутньому екстрена контрацепція не вплине. Препаратів для екстреної контрацепції є всього два – левоноргестрел та уліпристалу ацетат. Я не маю конфлікту інтересів і свідомо не називаю торгову марку, проте діючі речовини озвучую. По-перше, інформація про них і так є у вільному доступі, і зараз я не розкрила жодної лікарської таємниці.
По-друге, я проти самолікування, проте я за те, щоб кожна жінка мала вільний доступ до контрацепції. Уліпристалу ацетат можна використовувати протягом ста двадцяти годин після незахищеного статевого акту. Це приблизно п'ять діб. Але уліпристал не поєднується з прийомом комбінованих оральних контрацептивів. Тобто, якщо ви приймаєте КОК і пропустили кілька таблеток, приймати уліпристал вам не можна. Також цей препарат заборонений тим жінкам, які приймають глюкокортикоїди. Наступний препарат для екстреної контрацепції називається левоноргестрел, і його можна використовувати протягом сімдесяти двох годин, а це три доби, після незахищеного статевого акту. Левоноргестрел, на відміну від уліпристалу ацетату, можна приймати жінкам, які годують грудьми. Проте за рахунок високої концентрації гормону в таблетці грудне вигодовування потрібно припинити щонайменше на вісім годин. Також левоноргестрел можна приймати, якщо ви приймаєте комбіновані оральні контрацептиви і пропустили кілька таблеток. Мене дуже дивує, коли дівчата відмовляються від підбору комбінованих оральних контрацептивів на користь саме екстреної контрацепції і приймають таблетки екстреної контрацепції мало не щоциклу. Таблетка екстреної контрацепції має у десять разів вищу дозу гормону, ніж ми вживаємо щодня, приймаючи КОК. Це як з'їсти усі цукерки з новорічного подарунка одразу, замість того, щоб розділити їх на кілька тижнів, вживаючи щодня по одній. Чи призведе це до необоротних змін в нашому організмі? Ні. Чи буде нашому тілу добре від такого втручання? Не думаю. Я, як лікар, двома руками за підбір надійної і безпечної контрацепції, але я ніколи не читаю моралі за вживання екстреної. Я притримуюсь думки, що кожна доросла людина повинна брати відповідальність за свої дії самостійно і не потребує сварливої виховательки з боку. Тому я не оцінюю ваші дії, але я завжди готова допомогти кваліфікованою порадою. Що очікувати після прийому екстреної контрацепції? Нудота та блювота. Якщо протягом трьох годин після прийому таблетки відбулося блювання, потрібно прийняти ще одну таблетку. Набряк та біль грудних залоз, головний біль, запаморочення, ациклічні маткові кровотечі, зміни менструального циклу. Він може стати коротшим або, навпаки, довшим. Діапазон цих змін зазвичай сім-десять днів. А який ще метод екстреної контрацепції, окрім левоноргестрелу та уліпристалу ацетату, можна застосовувати, аби запобігти небажаній вагітності? Можливо, я вас зараз здивую, але це внутрішньоматкова спіраль. Вона повинна бути встановлена протягом п'яти днів після незахищеного статевого акту. З моменту зустрічі сперматозоїда і яйцеклітини, яке зазвичай відбувається у матковій трубі, до моменту імплантації плідного яйця в ендометрії проходить здебільшого сім днів. І якщо у матці вже стоїть спіраль, яку ми встановили протягом п'яти днів від незахищеного статевого акту, імплантація не відбудеться. Варто пам'ятати, що такий метод екстреної контрацепції підвищує ризики позаматкової вагітності Як і вживання таблеток екстреної контрацепції в принципі. Плюси внутрішньоматкової спіралі як методу екстреної контрацепції в тому, що цей метод майже не має протипоказів. Внутрішньоматкову спіраль як метод екстреної контрацепції можна встановлювати жінкам, які годують, і дівчатам-підліткам. Якщо на цьому моменті ви захотіли кинути в мене тапком за пропаганду подібного серед дітей, то інформую вас, що у підлітків теж є секс, і екстрена контрацепція буде кращим варіантом, ніж аборт. Отже, спіраль як метод екстреної контрацепції можна застосовувати практично всім. З протипоказів це гострі запальні захворювання органів малого тазу, а також аномалії розвитку внутрішніх статевих органів по типу дворогої матки, повної перетинки тіла матки та інших. А що ж з приводу продажу екстреної контрацепції за рецептом? Тут я не маю чіткої відповіді, добре це чи погано, але висловлю своє бачення на цю ситуацію. Жінка повинна мати право на контрацепцію. В той же час вживання екстреної контрацепції не за інструкцією кожного менструального циклу, двічі за менструальний цикл, несе негативний вплив на жіноче здоров'я. І в умовах, у яких нам доводиться існувати, я пропоную один, наче непоганий варіант. Плановий візит до лікаря з приводу обговорення застосування екстреної контрацепції у майбутньому. На консультації лікар-гінеколог пояснить вам, у яких випадках застосовується екстрена контрацепція, як правильно її приймати, що від неї очікувати, а також випише рецепт на даний препарат. А яким методом контрацепції користуєтеся ви? Чи доводилося вам використовувати екстрену контрацепцію? Що думаєте про продаж екстреної контрацепції за рецептом? Пишіть у коментарях. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому випуску і до зустрічі у нових відео.